Розпочинаємо з інтерв'ю з нашим гостем, який є з нами скайпом і є з непростого напрямку на сході України. Це Володимир Парасюк, військовослужбовець Збройних сил України, в минулому народний депутат України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Володимиру.
Героям слава! Привіт, Львів!
Та Львів теж вас вітає і раді бачити насправді. Скажіть нам, будь ласка, знаємо, що ви перебуваєте якраз на Бахмутському напрямку, там, де справді гаряче, і це та земля, ті території, які Росія дуже сильно бажає повністю захопити, під себе підім'яти. Як ситуація зараз?
Та як складно, дуже складно, тому що Росія сюди кинула дуже великі сили і якось коментувати там про якісь окремі моменти не можна. Тут в загальному треба казати, що дуже багато чинників, які впливають на хід тих чи інших подій, і тому в загальному складно.
Угу.
І, ну, можливо, там хтось думає, що це там битва за якесь одне маленьке місто. Ні, це битва в загальному, яка йде проти Росії, і вона от зараз дуже складна, дуже складна, але наші війська, наші хлопці і дівчата тримаються. Щось виходить, щось не виходить, але в загальному ви бачите, що на такому маленькому клаптику, де Росія кинула величезний ресурс, наша армія стоїть і тримає цю навалу. Тому така ситуація. Ну, ще плюс до того зима, холодно, і це теж треба враховувати. Плюс до того, я повторюю, що такі сили, як вони зараз сюди кидають, вони, чесно кажучи, мене навіть дивують, тому що, ну, там від початку повномасштабного вторгнення багато прийшлося де бути, багато що побачити, але тут воно все якось дуже-дуже-дуже так інтенсивно і немає ніяких пауз.
Фактично, Бахмут – це зараз місто, де ворог приділяє найбільшу увагу своїм атакам. І от в Інституті вивчення війни сказали, що Захід стурбований небажанням України відмовлятися від продовження оборони Бахмута. А натомість аналітики вважають таке рішення Києва правильним. І тут я розумію, що вам, як військовослужбовцю ЗСУ, важко там коментувати будь-які рішення і влади, і головнокомандування, але все ж, от як бійці себе почувають? Тобто ви розумієте, за що ви стоїте там?
Ну, звичайно, Звичайно, що всі все розуміють. Ну, тут треба усвідомлювати, що бій йде не за Бахмут, бій йде на знищення ворога. І зараз Бахмут – це є центр протистояння, де ворог найбільші сили кидає. І чим більше ми його тут знищимо, то йому буде легше на інших напрямках. Тобто сказати, що ми звільнимо Бахмут чи відтиснемо його від Бахмута, стане легше, не стане легше, бо тому що поки ми до останнього росіянина, до останнього москаля не знищимо, доти не буде нам спокою. І тому воно от зараз важко, і воно все ще зумовлено тим, що на півдні, ви знаєте, було звільнено Херсон, і лінія фронту набагато зменшилась, тому що є річка Дніпро, її ніхто не буде форсувати, ні росіяни, ні ми, і тому вони перекинули війська на цей напрямок. Плюс до того, ви ще знаєте, що вони мобілізували величезну кількість цих вагнерівців з тюрм, і вони просто їх кидають от як м'ясо. Ну, це прямий вислів тих подій, які зараз тут є. Тобто вони не жаліють взагалі людей. Та, звичайно, що зменшилася інтенсивність десь там застосування танків. Вони вже там обережніше працюють в цьому напрямку. А от стосовно піхоти, вони там сьогодні кинули 5, завтра 10, післязавтра 40. Їм плювати, скільки там їх полягло. Там всі посадки, щоб ви розуміли, всі їхніми трупами. Але вони переступають, йдуть далі, там ранених не забирають. Тому, звичайно, що важко, тому що ти можеш один день цьому протистояти, другий день протистояти, третій. От, але людина теж змучується і, дякувати Богу, у нас десь є якийсь правильний підхід, є якісь ротації, є можливість відпочити людям, відійти. От, тому ми десь беремо більше розум стратегічними якимись певними моментами. Тому от така от картина.
А скажіть, будь ласка, от <clears throat> наскільки Бахмут психологічно зараз важливим є для України, і ну, як за вашими відчуттями, чи може перемога у битві за Бахмут, а це відстояння Бахмуту від російських військ, зламати ситуацію в тому числі і на Донбасі? Адже, знаєте, ну кому як не вам знати, що історію дуже часто міняють деталі, до яких дуже було складно от уявити. Я, знаєте, аналогію провожу, ви розумієте, з вашим виступом на Майдані, коли до того виступу очікували всі дещо іншого, а там далі пішло по-інакшому. От як Бахмут може змінити історію цього протистояння? Як ви гадаєте?
Я не можу цього вам сказати, але все може бути. Можливо, це протистояння дійде до того, що вони просто-напросто зламаються, або ця критична маса, що вони кидають на цей напрямок, набагато зменшиться, і ми зможемо прорвати лінію оборони їхньої. Тобто, тому що ви щоб розуміли, що на Бахмутівському напрямку не тільки ми там захищаємося, ми ще й стараємося десь проривати якісь напрямки для того, щоб було легше. От ви зараз бачите, що місто стараються вони брати в оточення, і дуже важко на цих напрямках, де вони обходять з двох сторін. От, але ну, тримаємо позиції. Знову ж, я не можу цього сказати, бо я не бачу загальної картини. У нас є там невеликий сектор, де ми працюємо, і по ньому ми бачимо, ну, ситуацію, аналізуємо. А все, що робиться повністю в Донецькій області, це ми так само беремо інформацію з новин, з тих самих джерел, що і ви, тому що, знову ж, ну, важко аналізувати, якщо ти не розумієш загальної картини, і, в принципі, нема часу її розуміти, тому що в тебе є свій сектор, і ти на ньому мусиш працювати і бути максимально ефективним.
Скажіть, будь ласка, от ми починаємо вже зараз згадувати, що як ми змінилися, вся наша держава за останній рік, і наступний тиждень буде дуже насичений різного роду подіями. Тут і зустріч Байдена-Зеленського очікується в Жешові без підтвердження, але вже всім відомо, що Байден буде у Польщі. Щось очікується і у Росії, і, на жаль, ми можемо очікувати нових масованих обстрілів чи нових атак. Як ви гадаєте, я розумію, що складно зараз аналізувати, що, напевно, вам було би легше, знаходячись, ну, можливо, тут, разом з нами у студії, цей рік проаналізувати, але як загалом, на ваш погляд, змінилася Україна і наскільки цей рік з 24 лютого 22 року, який тоді розпочався, змінив нашу державу?
В першу чергу людей змінив. Ну, багато хто тут просто жив, але не ідентифікував себе з Україною. Ну, це змінилось, тому що всі тепер розуміють, що таке ціна свободи, ціна незалежності. І це дуже добре відчувається. І цих людей, які десь ходили і не знали, як себе ідентифікувати, тепер вже набагато менше. Тепер, куди не глянь, всі розуміють, що своя держава – це своя держава. І всі розуміють, що таке українська армія, що захист потрібний в першу чергу. Оце усвідомлення прийшло. Друге, це те, що ми стали набагато сміливіші, тому що ми, ну, якби відчули в собі те, що ми можемо, що ми вміємо, і воно надихає. Я вже багато раз сказав, що страх буває різний. От, наприклад, якщо говорити про ворога, Ну, його нема чого боятися, його потрібно знищувати. Але є інший страх – це за рідних, близьких, тому що ти не хочеш, щоб в твою домівку прийшло те, що зараз тут відбувається. Повірте, це страшні картини. Це страшні картини бачити маленьких дітей, які втратили батьків, і вони просто поневіряються. Звичайно, що їм там допомагають волонтери, різні служби, але все одно це страшні картини. Це важко бачити, що люди вмирають, важко бачити цей просто хаос, який все змітає на своєму шляху. І от тільки Збройні Сили України от зупиняють цей хаос і стараються, щоб його не було. Тому кажу, що ми стали набагато сміливіші і набагато краще почали усвідомлювати, хто ми є такі. І я переконаний, що це війна дуже, дуже поганий урок, але вона нас дуже багато чого навчила. І в першу чергу бачити, де є біле, де є чорне, але основне, що ми навчились ще більше, це те, що ми маємо бути відповідальні перед державою, перед самими собою. І це стосується не тільки там простих людей, це стосується і, бачите, людей, які займаються творчістю, і журналістики. Ви знаєте, що журналістика в Україні, вона не була завжди ідеальною, тому що були журналісти, які і вашим, і нашим працювали до вторгнення, вони щось там заігрувалися з Росією, так само там співаки, актори. І тому от в цей період часу все стало дуже видно, все дуже прекрасно зрозуміло. Тому, кажу, дуже поганий для нас урок, дуже, дуже страшний, але він вже є і десь розумієш, що все відбувається так, як мало відбуватись. Тому кажу, що далі тільки потрібна перемога і все. І я переконаний, що після цієї перемоги наше суспільство дуже правильно буде розвиватися і дуже буде мати хороший такий потенціал для росту як цивілізована європейська країна, хоча ми вже такими є.
От що може стати цією точкою, де ми зрозуміємо, що все-таки наша перемога, вона вже є, вона близька. Це все-таки поле бою і наша перемога там, тому що, ну, розуміючи те, скільки в них їхніх військовослужбовців і те, про що ви кажете, що вони там нікого не шкодують, закидають це все цим своїм м'ясом, переступають і далі йдуть. Все-таки в нас справді людей менше, і ми своїх людей шануємо і шкодуємо. От де має бути та межа, коли ми будемо підтримувати дії влади в тому, щоб сідати за стіл переговорів, хоча би з кимось? Ми розуміємо, що Зеленський заявив, що не сідатиме за стіл переговорів з Путіним, але можуть бути якісь інші формати. Нам це потрібно. Що ви думаєте про це?
Що я можу думати? Я вам скажу, що дуже правильне рішення Зеленського ні з ким не сідати. Наша перемога буде співпадати з знищенням російської армії і звільненням наших територій. От згадаєте мої слова. Тобто це відбудеться одночасно. І всі це будуть прекрасно розуміти. Тому що я знову ж кажу, ну, битись за якесь одне місце і казати, що це перемога, це неправильно. Питання є знищення нашого ворога, тому що якщо ми його не знищимо і тим самим не виженемо з нашої землі, то наші ще діти будуть брати участь у цій війні. А я особисто цього не хочу, тому що в мене маленький син, і в загальному наступні покоління не мають знати, що таке війна. Тому я кажу, для мене перемога – це знищення цього режиму, цих покидьків всіх, які прийшли на нашу землю. І щоб вони більше сили не мали наступати. Ну, головнокомандуючий правду сказав, що якщо ми їх повністю не послабимо, то вони переозброяться і через деякий період часу вони знову можуть пробувати. Ми маємо справу з хворими людьми, розумієте? Це люди, яких, окрім імперіалізму і відновлення режиму Радянського Союзу, більше в голові нічого нема. І вони заради досягнення цих цілей вони будуть вбивати людей, вони будуть застосовувати будь-які засоби. І тому я ще раз кажу, що на полі битви буде все вирішуватися, не за столом переговорів, тому що нема з ким говорити. Якщо брати по великому рахунку, ви ж знаєте, що цей придурок Путін, він ж оголосив, що територія Донецької і Луганської області – це вже <laughs> Росія, то ми вже, можна сказати, по його твердженню напали на них. <laughs> Але ми всі розуміємо, що це...
Ми вже Херсон відвоювали, який був офіційно.
Та ми вже Херсон відвоювали. І це все, ну, розумієте, можна говорити багато, але все вирішиться на землі, яка буде, на жаль, вкрита кров'ю і потом. На жаль, це, ну, інакших війн не буває, добрих війн не буває. А це вона і війна, що вона в себе забрала все це погане, що могло людство придумати. Ну, і зараз, на жаль, перед нами став такий виклик.
Я ще одне питання хочу задати щодо самоусвідомлення. Це якщо підбивати підсумки цього важкого, складного року, але року, який зробив точно усіх нас сильнішими, як державу, як націю, як кожного серед нас. Як змінилося самоусвідомлення українського війська? Адже ми знаємо, що ми завжди, там ще з 2004 року, ми всі були переконані, що громадянське суспільство в Україні є однозначно сильнішим, ніж у Росії. Ми просто зараз переконалися, що там взагалі нема громадянського суспільства. Ми колись сподівалися, що там теоретично хтось є. Зараз переконалися. Але от щодо українського війська, такої впевненості в його силі до 24 лютого 2022 року не було. Ми дуже часто в наших ефірах використовували І я розумію зараз, що це, можливо, була помилка, коли ми казали «друга армія світу», таким чином самі себе десь лякали. Зараз ми зрозуміли, що друга не друга, але ми про себе маємо думати. От самоусвідомлення українського вояка, особливо в контексті тої самої вчорашньої заяви Резнікова, що де-факто Україна є вже членом НАТО, просто нема підписаних паперів, але зброя і всі знання разом уже з українським військом.
Давайте просто усвідомлювати одну річ, і я зразу вам відповім на це питання. Армія українська – це не щось окреме від держави, це є всі ми. Ви подивіться, хто воює на фронті: викладачі, письменники, люди, які працюють в IT-сфері, лікарі. Це є ми. Ну, не можна казати, що армія – це щось інше, якась інша організація. Це є ми всі. От, і тому, що тут можна говорити? Ну, ви ж самі прекрасно усвідомлюєте, якими ви стали після того, як Росія на нас напала. Ви ж собі це відчуваєте, і я переконаний, що вас, як журналістів, ви бачите якісь певні речі по телебаченню, які стосуються корупції чи будь-якої несправедливості. Вони вас, це теж у вас дуже сильний тригер, бо воно стало набагато сильніше. Набагато сильніше. І так само в армії люди, які прийшли сюди служити, захищати свою землю, цей тригер, він теж став набагато сильніший. Тому, але не можна відокремлювати, тому що, ну, це є ті самі люди. Я сьогодні там спілкувався з хлопцем, він був простим фермером, ну, прийшов добровольцем, сам мобілізувався, попросився там певний рід військ. І от на таких людях, на простих хлопцях і дівчатах тримається захист наш. Я ще раз кажу, центром зараз нашого захисту є не якісь домовленості, є люди, які зараз сидять в окопі. Оце є центр нашого захисту, яким потрібні всі, всі, всі можливі ресурси для того, щоб стримувати ворога. І я зараз в політику не хочу вникати, і це безглуздо, тому що можна домовлятися в будь-якій країні світу, куди хочете, можете їхати. Але, знову ж, всі рішення будуть прийматися на полі бою. І чим вони будуть успішніші для України, тим скорше ця перемога буде. Я, чесно кажучи, відчуваю, що вона не за горами. Тобто, десь, знаєте, є якесь відчуття, от були там на Київському напрямку, на Харківському, потім були там на Луганщині, в Сєвєродонецьку. І оці відчуття вони є, і тут вони теж є, і вони загострені. Тому от Я думаю, що ближче до літа це воно десь буде вже себе десь фіналізувати. Але ці бої, щоб ви розуміли, чим більше будемо йти вперед, чим наші контрнаступальні дії будуть сильніші, тим важчі будуть бої. Нас ще чекає ще більші випробування, тому що, я ще раз кажу, чим більше ми звільняємо територій, тим ми відкидаємо їхні війська на інші ділянки фронту, і це скупчення збільшується, збільшується, збільшується. І тому дуже важко їх витискати, тому що їх величезна маса. От кого ви любого можете сюди подзвонити і запитати, що вони скажуть. Вони скажуть одинаково, що такого ще не бачили, що вони просто навалою йдуть, що ну там ти, ну, їх там з наших, вони на наші позиції штурмують, там кулеметник там зараз може 5 чоловік покласти, йдуть наступних 10, переступили, там ранені, не ранені, і вони отак от ідуть, ідуть, ідуть. Ну і ще треба розуміти, що ті всі історії про те, що в них є відділи, ну не знаю, там підрозділи, які розстрілюють тих, хто відходить назад, це чиста правда. І вони цим займаються, тому вони під тим, що під дією страху, вони лізуть вперед, бо тому що вони розуміють, що назад нікуди немає відступати. Але поки що, я ще раз кажу, що ви врахуйте, що ми воюємо, знову ж, не можна недооцінювати ворога, тому що Росія ще має великий ресурс, який вона може задіяти, і для такої армії світу вони борсаються тут. Вони там розказують, що ми там ніхто, що ми там слабкі. Вони борсаються за маленьке містечко, якщо брати в загальному в Україні. І вони нічого не можуть зробити вже більше 3 місяців. Взагалі нічого не можуть. То вони там тішаться, що вони пройшли 1 кілометр лінії фронту. Ну і що? Ну пройшли, і що далі? Це ви хизуєтесь для кого? А ми усвідомлюємо, що якщо от така от навала має настільки мінімальні успіхи на такій лінії фронту, то ти розумієш, що ти це робиш правильно. Знову ж, не все ідеально, і все ідеально ніколи не буде. Тому що ви маєте розуміти, що у війнах є також зрадники, є різні ситуації, але усвідомлення того, що ми є сильніші, воно є. І я вам скажу, що навіть ті новини, які десь там у Львові чи в Києві відбуваються, ними цікавляться. Я особисто теж цікавлюсь. Але сказати, що мене щось дивує, ні, воно мене нічого не дивує, тому що війна почалась в країні, не в Швейцарії. Знаєте, ми були Швейцарією, у нас війна почалась, де у нас там ідеальна система державного управління, нема корупції. Ні, у нас війна почалася тоді, коли у нас не все добре було. І тому ті події, які розвиваються, вони десь логічні. Тому що є дуже багато людей, які на війні заробляють, і ті люди, яким плювати на життя інших. І тому Ти мусиш бути в цьому всьому от таким просто уважним і не допускати до себе, до своєї голови зраду, бо тому що зрада от тут найгірше, що може бути.
Це було б наївно думати, що воно все отак вмить пропаде, навіть попри те, що ми в такі складні умови потрапили всі. Володимире, дуже вам дякуємо насправді за ваші слова і за ваш такий оптимізм.
Можна привіт передати?
Оптимізм попри все, попри той ваш вигляд, який зараз є, тому що все-таки виглядаєте насправді втомленим. Я лише скажу, вам привіт передам. Пану Володимиру величезна вдячність за захист нашої країни, пишуть в коментарі. Парасюку вітання з Львівщини, Парасюку і всім його хлопцям вітання з Запоріжжя. Багато коментарів, молимося за вас, рідненькі. Дякують вам і насправді бажають лише сили, здоров'я і наснаги. Тепер привіт від вас.
Скажу чесно, що <laughs> є прекрасна пісня Святослава Вакарчука про Львів. І сьогодні якось просто собі включив в телефоні і слухав. І ви мені подзвонили, типу, що вийти на зв'язок, поспілкуватись. Скучаю за своїм містом, скучаю за дуже рідними, їм всім передаю привіт. Побачимося на ротації. Не знаю, коли вона буде, коли нас заберуть, поміняють, але все буде добре, всі вернемося живі, здорові, всім людям, всім волонтерам і хочу подякувати за допомогу. Без вас було б дуже складно. Ми мусимо триматися, і саме головне, ми мусимо перемагати, тому що це є наша основна ціль, мета, і після цього все в нас буде добре. Люблю, обнімаю.